Всім привіт! Ви на каналі Ксюшапандазай. Сьогодні я буду робити зілля, і в мене є набір чаклунки. Давайте відкриємо набір. Ось набір чаклунки. Скляночки, красителі. А це не просто фарбники. Синій — це сльози русалки. Зелений — це рослинний екстракт.
Екстракт.
Екстракт. Червоний — це живильна вода. А жовтий — це луч сонця. Це в нас заморожуючий пилок феї. Це зірки життя. Сніжинки. Океанічні бульбашки. Це в нас блакитний пісок. Це в нас золотий подих дракона. Це в нас фіолетовий шторм. А це в нас космічні блискітки. Це в нас щасливі блискітки. Ми вже всі руки в блискітках. І ще купа всього в нас є. Ну що ж, починаємо магію. Ми зараз будемо готувати зілля дружби. Нам для цього потрібна велика чаша, заморажуючий пилок фей, золотий подих дракона, бурулька, ложечка, водичка, блакитне серце океану, золотий промінчик сонця, пробка, воронка. І все. Більше нам нічого не потрібно. Беремо велику чашу, ложечку і оці золоті блискітки. Ну, зрозуміло всім. А, ще воронку. Ставимо воронку сюди. Золотий промінчик сонця, одну капельку. Промішуємо, промішуємо, промішуємо. Найважливіше, додаємо магічний пилок фей. Одну ложечку магічного пилка фей.
Воно застигло, подивіться. Подивіться, де воно серце океану. Я тут закриваю пробки. Він застиг. І зараз підписуємо, що це зілля дружби. Наліпочку, там, де вже підписано. Друзі. Так, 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 так. Ну, криво. Ну, так даже лучше, кажется. Да. Да. Ставимо в мою магічну шафу. Можете дивитися, якщо хочете. Ми зараз будемо робити. Давай зілля. Так от. Чаша для змішування. Сльози русалки, золотий промінчик сонця, 5 чарівних камінчиків, золотий подих дракона, щасливий пилок, заморажувачий пилок фей. Зараз ми будемо у цієї чаші з ложечкою змішувати золотий подих дракона і щасливі блискітки. Потрібна воронка.
Воронка.
І нам потрібна воронка. Для зілля. Що я візьму один зелений кристал, один рожевий кристал, один цей отакий персиковий. І пусть еще будет какие. Вот, серебряный. Прозрачный скорее. Зараз буду сльози русалки капать. Вау, какой яркий! І зараз найважливіше заморажуючий пилок феї. І потім сипемо. Ну все, заморозилось. Наліпку потрібно.
І ставимо в нашу магічну шафу. Поставимо-ка давай от сюди. <laughs> Робимо зілля, яке виконує всі бажання. Нам для чого потрібно? Хочете, я вам не буду говорити, що нам для чого потрібно. Океанічні бульбашки, космічний пилок, заморажуючий пилок фей. І ще нам потрібен один кристал, довгий. Рожевий я взяла. Я хочу рожевий. Космічний пилок і океанічні бульбашки змішуємо у чаші. Вау! В моїй книгі зіль пише, що потрібно додати золотий промінчик сонця. Але я відьма і я додам те, що я хочу. Я хочу сльози русалки. Але зараз нам потрібно пересипати все це сюди. Нам потім потрібен водичка. Нам потрібна водичка. Заморажувач. Вау! Я подивлюсь, як з вашої сторони. Подивіться, це зілля виповнить ваше будь-яке бажання, але для цього потрібно підписатися на канал Пандазай і поставити лайк. А іначе твоє желання не збудеться. Ха-ха-ха-ха. Вау. Наступного зілля нам потрібно волосся єдинорога, але настільки багато, я зараз відріжу. Ось. Для зілля подорожі нам скільки волосся потрібно? Заморажуючий пилок феї, золотий подих дракона, нам потрібне зірки життя. Под конец посмотрю, як буде выглядеть, выберу, красители или нет. Кто знает? Никто. Спочатку нам потрібно волосся єдиноріга і помішати потім бурулькою. Бурульку. Де бурулька? Бурулька! Нам потрібна ще бурулька, щоб ви знали. Так, спочатку наша чаша, волосся єдиноріга. Іди туди.
Супер. Бурулька. Все, йди туди. Ложечку ще й надали. Зірки життя. Мені зараз потрібна бурулька. Потім нам потрібна водичка. Добре. Сюди. Хватай. Ні, мало. Хватай. Достатньо. Замораживаючий пилок феї. Супер, зараз насипаю. Потім краситель ще. Кому интересно, как будет выглядеть. Вот застывает уже. Воно заморозилось. Воно заморозилось, подивіться. І зараз нам потрібен краситель або ні. Подивимося зараз, як. Можна краситель або не можна. Я пропоную червоний. Или зелений. Зараз капаємо. Вау, подивіться на це. Красива капля. Лучайше. Подивіться тільки на це. Ви тільки на це подивіться. Мені потрібна пробочка. Ой, подивіться на цю красу. Вау. А зараз нам потрібна наліпочка. А що це за зілля було? Хто зна? В книгі написано, наверное. Клеїм наліпочку, наліпочку, ку-ку-ку-ку. Красота просто. Зараз я буду робити щось своє. Я хочу спочатку сюди, мені потрібно какие-то блискітки. Я хочу пісочок. Його ще не було. Насипочка. Потім мені ще потрібні бульбашки океанічні. Океанічні бульбашки.
Я хочу або мушлю, або ці кристалики. Три таких кристала. Раз кристалик, всовуйся. Два таких кристалика всунули. А тепер мені потрібно. Зображуючий блок. Божечки. Ну, достать. <laughs> Это у меня там просто что-то происходит такое странное. Уже заморожилось? Кажется, заморожилось, да. А вот это, то, что не заморожилось, можно вылить. Заморозилось! Можно вылить то, что осталось. Слезы русалки выберу. О, мне надо сильно синим. Вау! Вау! Я придумала назву Mermaid, русалка. Якщо це зілля вип'єш, ти станеш русалкою. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Супер! Класне зілля вийшло. Зараз ми будемо робити зілля рослина зілля. І нам для цього потрібні листочки, квіточка і конюшина. Починаємо з цвіточечка. Листочки положимо. Зараз ось. Очень мало. Ще менше. Хватает, хватает. Оранжевый пилок фей. Чуть-чуть.
А ти шторм сипала взагалі?
Какой же? Насыпать.
<laughs> Не за рецептом готуєш.
Насыпать, насыпать, насыпать.
Ну, спробуй.
Насыпать.
І бурулькою перемішаєш.
Все равно стараюсь быстро очень. Я встигла, встигла, не встигла, встигла, встигла. Встигла, я встигла. Я встигла або не встигла? Не встигла.
Ну, перемішай бурулькою.
Добре.
Не хочу портить красоту. Встигла. Встигла. Я думаю, воно не заморозиться. Думаешь, мамка, думаешь, еще надо? То мне кажется, оно не заморозится. Ось пробка. Ось. Очень классно выглядит, не испортился цветок. Цветок все в порядке. Ке-ке-ке-ке-ке. І в самому кінці капаємо рослинний екстракт. Вау, це дуже гарно. Воно мені закрити. Ось, подивіться на це. На цю красоту. Це найсильніше зілля, і воно для чого завгодно. Тільки воно для чого завгодно, якщо ти поставиш лайк цьому відео і підпишешся на канал Пандазай. Подивіться, які в нас зілля вийшли. Вони дуже класні. І всім пока-пока, побачимось в наступному відео. Happy Halloween! І постав лайк!